На Закарпатті прогнозують дощовий тиждень. Очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Упродовж тижня в області прогнозують хмарну погоду. Нічні температури повітря на високогір'ї опускатимуться до мінус 5 градусів Цельсія, на низовині залишатимуться в межах нуля. З вівторка у горах мокрий сніг та сніг, вранці та вночі місцями туман, на гірських ділянках доріг ожеледиця.
Через территорию области будут проходить фронтальні зони. Спочатку зона теплого фронту, потім хвиля холодна, потім опять тепла хвиля. Так що найближчий тиждень переважно вологий, дощовий. Такі температурні гойдалки, як кажуть, так? Вони дають небезпечні явища, але оскільки ми как би на периферії цих циклонічних процесів, тому вони не дуже активні.